Стаття перша. Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття 27. Кожен має право жити. Це ніхто не відбере. Має право боронитись, чи із зброєю, чи із без.
Стаття 21. Усі люди вільні й рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні й непорушні для людей і громадян.
Стаття 2. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон, недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Конституція.
Конституція для всіх, для дорослих і малих.
Конституція для всіх, для дорослих і малих.